Тож, щодо ми з вами розглядали засоби інструменти штучного інтелекту, вузькоспеціалізовані. Тепер ми з вами розглянемо великі мовні моделі. Від великі мовні моделі ми знаємо наступні. Зараз я це вимкну. Покажу знову свою дошку, тут, де в мене записане. Так, видно, да? Найвідоміші це, звичайно, ChatGPT від OpenAI. Далі Gemini від Google. Ну, вона відома саме через те, що зараз Google є і на Android телефонах, там він свою Gemini цю туди включає, і Google на комп'ютерах, обліковки Google, і Gemini також працює на комп'ютерах. Вона непогана, але не найкраща, скажімо так. Наступне це Copilot чи Copilot, не знаю, хто як називає. Ось він у кожного зараз є на 10 чи 11 Windows вбудований. І останню я вам хочу покажу, це Claude Claude називається вона. Посиланнячка я вам зараз надам на всі ці моделі. Можливо, хтось не працював з якимось з них. Можливо, хтось працював, ну, але все одно, так вже я почав робити, що я всі посилання даю. Значить, усі ці моделі, вони, як то кажуть, умовно безкоштовні. Тобто для безкоштовного використання надається якась кількість <clears throat> можливих запитів на день. Причому складність запитів також тут важлива. Якщо це прості запити, їх там більше може бути. Якщо складні запити, наприклад, якщо за допомогою чата GPT сформувати картинку, то у вас усі майже <clears throat> щоденні запити анулюються. Так, посилання на Copilot я вам не даю, тому що це вбудована штука в це Windows. Ви його зможете знайти в себе на панельці Windows. Інші я вам всі засоби, <clears throat> всі мовні моделі поскидав. Так, чим, значить, чат GPT, він трошки більше просунутий, ніж Gemini, він краще розуміє контекст. Йому не так багато треба пояснень одразу надавати. Він, в принципі, додумати більше додумає сам.
Ось, Gemini зручна, тому що вона у всіх <coughs> гугловських є смартфонах і в браузерах. А Claude дуже добра тим, що вона може одразу аналізувати велику кількість тексту. Давайте я почну з того, як от у мене, наприклад, я склав тести, сам склав тести з математики. Ну, ви ж математики, тому з математики. І я таких тестів склав там 20, або, ну, давайте 28, можна і більше, 30. І я хочу їх перенести у Google форму. У мене вони записані в Microsoft Word. Тобто написано тест, варіанти відповідей, далі написано правильна відповідь Б, наступний тест <clears throat> і так далі. Щоб перенести у Google Forms, мені потрібно, ви розумієте, витратити певну кількість часу. Чому? Тому що я маю взяти одне запитання його, внести в форму, перейти до іншого, друге запитання і так далі. <clears throat> Тобто я витрачу на це час. Зараз я вам покажу, як це автоматизувати. Розробимо. Я звернуся до Gemini, розроблю тест, а потім за допомогою Claude AI розроблю скрипт для переносу цього тексту у Google форму. Зараз, вибачте, мій телефон. Так. Давайте спочатку розробимо, ну, мається на увазі, що ви саме розробили, у вас воно є в Microsoft Word, а я <coughs> за допомогою штучного інтелекту розроблю тести. Значить, склади. Склади тести на 20 запитань з теми. Тему запропонуйте мені, колеги. Ми там уже на першому занятті якісь теми розглядали. Ну, все одно, я все одно забув.
Ну, правильні многогранники давайте. А, ви ту саму хочете?
Не, неважливо, ні, просто щоб математично було. Правильні.
Многогранники.
Многогранники чи багатогранники?
Ну, взагалі-то там, знаєте, питання спорне, хай буде багатогранник. Ну, яка література, де так, де так.
Як скажете, я перепитав, тому що трошки слух різануло, але я не знаю. Я не знаю.
Ну, в одній літературі так, в одній так.
<clears throat> Дякую, добренько. Так, багатогранники, кома. 4 варіанта відповіді на кожне запитання, кома. Одна, лише одна вірна. Одна вірна, кома. І що ще треба вказати? А, покажи вірну. Бо він може тоді розробить і не вкаже, яка з них вірна. Це такий ще прикол. Так, ну і розробляємо. Але я не це хотів саме. Це нам потрібно для того, щоб потім зараз з ним працювати далі. З цим завданням, в принципі, справиться будь-яка і Copilot, і Gemini, і ChatGPT, будь-хто з цим справиться завданням, розробити такі тести. Дуже погано воно вказало, воно його трошки жирніше виділило, ніж інші. Ну, добре, для наших задач це, в принципі, окей. Так, ну, є 20, у нас є 20 запитань тепер з відповідями. Тепер я хочу автоматично, щоб у мене була Google форма. Яким чином? Ось я тест беру із Word, да? Це ж я розробив у Word. Угу. У Word розробив. Копіюю. Переходжу до Claude AI, хоча це саме може зробити ChatGPT, але ChatGPT, тут доволі великий об'єм інформації, ChatGPT інколи відмовляється чомусь правильно складати, коли багато тестів. І я пишу. Напиши скрипт для формування Google форми з цих тестів. Ставлю двокрапочку і прямо сюди закидаю той матеріал, який я скопіював. Ну, я зараз з цього скопіював, скажіть, з Gemini, а тут мається на увазі, що я його скопіював, звичайно, з свої тести з Microsoft Word і натискаю Enter. Тут ключове в цьому — це зроби скрипт. Угу. І воно починає мені писати тепер оцей скрипт. Чекаємо. Ще раз зауважу, що таким чином ми можемо створити, якщо у нас там обмежена кількість тестів, яку ми можемо перенести у Google форму тими інструментами, то тут, в принципі, ну, до 30 тестів воно точно з'їсть, може і 50, не знаю, більше 30 не пробував. <coughs> Ось бачимо 20 тестів. Що тепер? Дописуй вже. Дописуй. Дописав? Дописав, вроді, да? Дописав. Це тепер просто переходжу у Google форми. Ось вони в мене. Якщо тут немає, тут, отут Google форми. Відкривається отаке віконце з моїми формами, які я використовую. Натискаю нову форму порожню. І тепер отут натискаю три крапочки і натискаю Apps Script. Apps Script. Відкривається отаке поле для виконання програм, тобто скриптів. Те, що тут в мене є, я просто його отак от виділяю, видаляю, повертаюся до свого штучного інтелекту, який написав мені скрипт. Не розбираючи, що тут є, натискаю «Копіювати», переходжу у поле для написання скрипту і весь скрипт просто сюди вставляю. Ще раз, неправильно я зробив, не те натиснув. Копіювати і вставити. Бачите, скрипт вставився. Далі обов'язково я маю зберегти. І тепер я можу запустити. Воно мене зараз попросить, щоб я знову війшов під своєю обліковкою. Угу.
І виконує скрипт. Все, бачимо, виконання скрипта завершено. Якщо отут інколи виникає помилка, тому що штучний інтелект не завжди коректно розробляє цей скрипт, треба оцю помилку скопіювати, знову закинути до штучного інтелекту і написати «сталася помилка». І він тоді знову свіжий скрипт виправить. Так, далі. Бачимо, що в цій формі нічого не відбулося. <clears throat> Беремо, тепер натискаємо назад, переходячи до основного цього екрану з формами, і бачимо, що у нас тепер створилася нова форма, яка називається «Тест системи правильні багатогранники». Все. <clears throat> І тепер наші 20 тестів запрограмовані. Можливо, тут навіть правильні відповіді виставлені, бачите? Кількість балів вже проставлена. Інколи не проставляє, інколи все ж приходиться відмічати правильні відповіді. Але зараз навіть правильні відповіді повідмічало. Нам залишилось тільки <clears throat> опублікувати, навіть опубліковано. Скопіювати посилання, ну, перевірити, чи правильно тут у нас все. Скопіювати посилання і розіслати вже учням, які будуть цю форму заповнювати. Ось такий спосіб автоматизації. Спосіб автоматизації створення тестів у Google формах. Чи є у вас запитання?
Так, а скажіть, будь ласка, а який промпт ви задавали?
І ще раз, у вас ехо чомусь, я не все почув. Повторіть.
Скажіть, будь ласка, як ви задавали промпт?
Промпт? А, зрозумів. <clears throat> Так, ну як я задавав промпт на тести, отак я якось написав. Ну, це, в принципі, не важливо. Я думаю, що тут все ж для математики, я думаю, що тести ви саме будете розробляти. А промпт <clears throat> на розробку скрипта наступний. Отакий дуже простий. Напиши скрипт для формування Google форми з цих тестів. Все. Тут ключове слово скрипт. Оця штука, що пишеться, код, який пишеться, це називається скрипт.
Дякую.
Будь ласка, колеги, ще запитання.
Ну, тому що, мені здається, це дуже зручно і важливо. Щоб все було тут зрозуміло, задавайте ще питання.
Покажіть, будь ласка, ще раз в Google формах, куди натискати.
Угу. Так. Відкривається оце віконце саме перше в нас, так? Там, де всі наші форми збережені. Натискаємо на плюсик. <clears throat> У нас відкривається пуста форма. Натискаємо три крапочки ось тут зверху. І ось такі кольорові палички називаються Apps Script.
Дякую.
Будь ласка. Ось. І оцей взагалі інструмент штучного інтелекту Claude AI, він краще всього справляється з написанням коду. Якщо хтось займається якимось, можливо, програмуванням, можливо, для дітей, якісь також там інформатика додатково до математики, то <clears throat> Claude дуже добре пише код. <clears throat> В принципі. Вони всі пишуть, будь-який з цих штучний інтелект, якщо сказати, задати певні критерії, певні параметри, він вам код напише, але Claude краще за все з цим справляється. <clears throat> Так. Ну, добре. Все. По цьому немає запитань, да? По створенню тестів, по переносу тестів у Google форми. Немає запитань. Добре. Ну і давайте тоді ще є у нас 10 хвилинок, розглянемо також те, що ми розглядали більш ми розглядали спеціалізовані системи, наприклад, для створення презентації. Як же створити ми можемо презентацію за допомогою цього самого штучного інтелекту? В принципі, по тим же самим крокам, як створюється гамма. На першому етапі ми маємо створити заголовки слайдів. Значить, напиши 20 заголовків слайдів для презентації на тему. Нехай буде ця тема, що ми тести створювали. І чому я пишу, бачите, 20? Тому що показую вам, що у нас в спеціалізованих інструментах там 10 лише обмеження, наприклад, 10 тестів, 10 слайдів. А таким чином ми можемо створювати більше. Одразу можемо більше, можемо і 30, і може більше, не знаю там, яке саме обмеження, але значно більше одразу. На тему. І цю тему саму, яку ми брали, правильні багатогранники.
Тут неважливо, це я зараз Gemini відкрив, те саме чат GPT також зробить нормально. І тест напише, і цей заголовки для слайду напише, тобто тут немає ніякої різниці писати через GPT чи через Gemini. Так, написали. Угу. Знову таки, це приблизний план. Відкриваємо PowerPoint і оці заголовки записуємо на кожний слайд. То, що нам подобається, що не подобається, викидаємо, змінюємо. Тобто отут, тільки тут ми маємо вже PowerPoint формуємо вручну. Тобто більше нам треба ручками попрацювати, щоб зробити тести. І наступний крок. Беремо по черзі кожен заголовок. От я візьму п'ятий, наприклад, але по черзі. Сюди закидаю знову таки і напишу: "Розкрий цей слайд". Розкрий цей слайд. Відповідно, мені зараз велика мовна модель надасть текст величенький. Я беру якісь тези з цього величенького тексту, тепер виношу на слайд і паралельно формую у, зрозуміло, там Microsoft Word, наприклад, текст, який я буду показувати слайд, і в Microsoft Word буду текст відповідний підглядати, які тези я ще до цього ну, слайду буду додавати. Чого тут не вистачає? Не вистачає рисуночка. Зроби рисунок на тему. І цю ж тему сюди, будь ласка. Он, я, бачите, помилився. Я думаю, ну, якщо орфографічні якісь помилки, такі воно нормально їх знаходить і, в принципі, можна на це не зважати. А не хоче. Не хоче, ти диви. Я змінив, якщо ви помітили, модель. Була модель якась 2,5 Pro, а я змінив на 2.0. Тому що Gemini прості такі малюнки робив.
Ну, бачите, щось створив. Також, мабуть, не дуже. Хоча чого? Здається, навіть схоже на правду, да? По кількості граней і по формам граней. Ну, можна скоригувати щось. І, до речі, Gemini також непогано ці графіки функцій будує. Так, ну я зараз хочу закінчити з презентаціями. Тобто все, у нас тепер є заголовки слайдів. Ми відкрили PowerPoint, розкриваємо кожен слайд, копіюємо текст, який хочемо, який не хочемо. І далі за допомогою того штучного інтелекту створюємо якісь ілюстрації, якщо це нам потрібно саме просто ілюстрація, якась стороння. І якщо щось більш точне нам треба, то, звичайно, треба тоді використати, ну, мабуть, вручну. А ну, накресли графік функції. Накресли графік функції. Іди сюди. Y дорівнює. Ей, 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 не те. Y дорівнює. Давайте отак краще. Тригонометрична функція плюс ступінь, так, щоб воно було універсально. Чи і те, і те у нас і степенева, і. Ой, не степенева, це х у ступеню і, відповідно, синус. Так, схоже. Не хоче. Бачите, тут мені понаписувало, ось сюди, ось сюди звернись, і ось сюди, отут ти можеш це зробити. Не хочу. Хочу, щоб ти зробив. Я просто, в мене виходило графіки функцію будувати через Gemini. Я тому і хочу його добити. О, бачите, треба модель змінити було. Ну, не бачу графіка.
Не бачиш? Не бачу, що це. <laughs> Ех, не хоче. І спробуємо ту саму задачу зробити у Claude. Так. І що це буде? Цікаво. О! Побудував. Побудував. Тільки чомусь він побудував. Я y равно синус x. Щось він трохи не те побудував. Чомусь синусоїду він побудував ці точечки вірно, да, але синусоїда ж має проходити правильно через початок координат. <laughs> Він її щось змістив. <clears throat> Ну, я думаю, що це іншими запитами можна тоді коригувати. Його ж можна ругати. <laughs> Він тоді виправляє свої помилки. Якось так, колеги. Чи є запитання?
Немає.
Добре, тоді зупиняю запис.